Доброго ранку всім. четверте вересня, десь пів дванадцятої години. Я сьогодні трошки швидше, тому що вирішив е, покластися на прикмети, такі як що зранку встав, подивився до грибочків, що сушаться, а вони вологі. А це у нас означає, що опускається вологість і швидше за все десь от-от будуть дощі. Зайшов на сайт погоди і дійсно пише, що має бути не просто дощик, а ще й навіть злива. Тому вирішив якомога швидше піти, подивитися, що є у лісах, щоб встигнути до того, як сильно-сильно змокнути. І так, так як от ви є зараз тут зі мною, то я вам наперед хочу сильно і сильно за це подякувати. Будь ласка, додивіться це відео до кінця. Я сподіваюся, що в нас буде щось цікаве. От. І що я вам щось файненьке та й зазніму. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду дуже вдячний вам за таку вашу просту роботу. Окремо хочу попросити, як, як завжди, я не перестану це робити, задонатити по ку ар-коду, що ви зараз бачите в себе на екрані, на вісімдесяту О Д Ш Б та інші ініціативи з допомоги Збройним силам України. Що роблю я? Долучаюся також до ініціатив брутального футболу, бо разом робити великі справи набагато легше. І ви мені в цьому є найбільша, найбільша допомога та опора. Тому я вам щиро-щиро вдячний за це. Я зараз в такому недалекому лісі, і я сподіваюся, що відео буде недовге, але хотілося би, щоб воно було мальовниче. Тому залишайтесь зі мною. Аж ось і у нас перший білячок. Опа. Так. Буде якраз нормально досушуватися разом з тими грибами. Так що файно є. Перший є. Складні пошуки, бо щось хожу, хожу і нема взагалі нічого. От другий грибочок. Зараз хочеться, щоб сьогодні хоча б вийшло правило трьох грибів.
Ну, надії щось небагато. Це для вашого розуміння, наскільки мало грибів, що от ті, які видно, це от отакі. Якби не оця от горбинка, то я би його і не побачив. Так. Оп. Оп, оп, оп. Треба трошки розхитати. О. Іде. Іде. Опа. Файний грибочок. Так, є правило трьох грибів. Думав, що вже більше не знайду. Но таки ще один білячок. Такі, такі є. Опа. Цікавий такий. Ну, думаю, що на сушечку буде добрий. Аж ось і п'ятий. Оп. Який у нас красунчик. Я вже думав, що не буде ніц. Ну, дякую Богу, є. Дивний ліс. Тому що тут знайти грибочки це просто наступний рівень складності. Але щось потрошки пару є. Отакі красунчики. Виходить, що я трошки кружляю лісом, тому що я от знайшов такий грибочок. Дивлюся по карті. А я вже тут рівно на цьому місці сьогодні уже був. От, бо вже такі круги трошки ходжу. От. Ну, як я його перший раз не помітив, я не знаю. Бо він світиться, як світлофор. Але ж красень. Це я взагалі спочатку його відкопав, а потім от вам показую, тому що я отако йшов, він був фактично повністю прикиданий, і я думав, що це якась у нас поганка. Бо бачите, вони такі мають срібний відлив. От. Ну це білячок, тому я його беру. Опа. Отакий. Прикриваємо, забираємо. Ого! Так, по тому, що він так хитається, напевно, це максимум сушка. Ну, ну сидить він міцно.
Опа! Ну, оце гриб. Нічого собі. А я вже думав, що ніц не буде. Подивіться, аж треба отак от відтягувати. Ще один. Оце так. Опа, їх тут навіть було два. Оцей вже все. Цей ми прикриваємо. Тако. А цей ми забираємо. Це просто казка. А цей грибочок точно йде на обкладинку сьогоднішнього відео. Ви тільки подивіться, який красень. Оце так. Нічого собі. <laughs> Я такого гарного вже дуже давно не знаходив. Ану, послухаємо, як він звучить. Так. Опа! Але ж класний. Хо-хо! Ці емоції — це просто щось з чимось. Але клас. А казочка наша продовжується. От той, який був красень. І тут ще два. Ай. Сьогодні буде суперова закруточка. І я скажу, що мені треба уже діставати друге відерко. Це, напевно, все піде сюди. От. І треба дивитися, що буде далі. І як завжди скажу, що як ходите в ліс, не забувайте, що у вас має бути все не- необхідне, тому що воно зможе скрасити ваш похід ще й дуже приємними відчуттями. От як, наприклад, в мене є термос, який просто тримає воду, в моєму випадку каву, дуже-дуже довго потрібної мені температури, хоча деколи, якщо я заливаю кип'яток, то я <laughs> довший час тримаю, щоб воно хоч трошки вистигло. Але якщо ви щось захочете купити собі, не забувайте, що на певних сайтах є знижка гора десять. Приємна, і зробіть свій похід комфортним. І ще зразу два красунчика. Попередньо було два, і тут зразу два. Не малесенькі. Оп.
А які класнесенькі. Ну, цей уже одинарний. Але така співоча бочечка. Опа. Закруточка сьогодні буде суперова. Ще є білячок. Опа. Глибоченький. От є. Я йду і собі такий думаю, ну це ж не можуть бути білячки, це ж точно, напевно, якісь поганки, бо так от плотненько один до другого три штуки. Підходжу ближче, а такі ні. Такі білячки. Раз, два і оп. Три. Отакі грибочки. Я вже скоро виходжу з лісу, йду попри дорогу і от бачу таке. Но, що я вам скажу, що я це місце добре знаю тим, що я саме тут пару раз бачив змій. І тому цей гриб я буду е, забирати дуже-дуже акуратно, бо цей камінчик, той що е, пеньочок, мені виглядає не дуже безпечно. Тому я зазніму, а результат уже буде у мене в відерку. Ось такий грибочок. Чищу. Аж ось і то, про що я вам казав. Бачите, яка красунька. Отам. Так що мені сюди не треба. Я вертаюсь і обходжу це місце. Прям як знав. Такий грибочок. Заховався так. Оп-оп-оп. Раз, оба. На цю сторону лізе. Оп, сюди ми його так от витягнемо. Пора завершувати відео. Що я вам скажу? У мене в рюкзаку повне повніське відерко білячків. Тут у мене з собою е, три, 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 дев'ять суперових грибочків, тобто там ще більше і ще інших. Ну це просто мега результат. Я думаю, що цей результат точно заслуговує на ваш лайк. Якщо не заслуговує, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чому саме, але думаю, що легше лайк поставити, а насправді, якщо щось цікавить, то, будь ласка, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо ще досі не підписані. Я дуже-дуже-дуже-дуже вас прошу.
Бути активними на моєму каналі. Як от такими простими способами, так і долучатися до мого збору для допомоги З С У і вісімдесятій О Д Ш Б, де я також вступаю в колаборацію з брутальним футболом, тому що спільно ми можемо зробити набагато-набагато більше. І я щиро вдячний вам за те, що ви мене ще жоден раз не підвели і завжди допомагаєте і долучаєтесь. Дякую вам за це велике. І я хочу сказати, що саме завдяки тому, що ми всі разом є такі самі-самі кращі, у нас точно у всіх все буде добре. Я в це вірю всім серцем. І я вам цього, звісно, що бажаю. Тому ви вірте в це і сподіваюся, що до скорих зустрічей. Слава Україні!